Ось так в наближенні виглядає лінза Sanvi S три плюс. Подивіться, кулер ось тут. Хвіст не буду відкручувати, але буду відкручувати, щоб ви мали можливість подивитись, що знаходиться всередині. Саме відбивачі і два чіпи. Також перед тим, як ми це зробимо, пропоную заміряти показники. Мій інструмент у мене вже в руках. Скидаю на нуль. Зараз заміряємо два показники з врахуванням хвосту сто двадцять дев'ять міліметрів. І якщо хвіст відкрутити, подивимось на друге значення. Ось воно. сто двадцять один міліметр. Тепер будемо заміряти потужність при ближньому світлі і при дальньому. Підключаю зараз лінзу до джерела живлення. Так. Ось так вона світить. Потужність шістдесят п'ять цілих одна десята ват, сила струму чотири цілих дев'ять десятих ампер. Це ближнє світло, і переключаю на дальнє. сімдесят чотири цілих п'ять десятих ват, п'ять цілих шість десятих ампер. Ну і тепер можна, власне кажучи, відкрутити. Що я і зараз і зроблю. Розкрутив лінзу, подивіться, як вона виглядає всередині. На дві позиції хочу звернути вашу увагу. По-перше, на розташування відбивача ближнього дальнього світла і на чіп ближнього світла має шість діодів. Друге – це шторка. Вона була вдосконалена, за рахунок цього світлотіньова межа стала кращою. Зараз я встановлю лінзу на наш стенд, і тут в наших лабораторних умовах ви подивитесь, наскільки краще стала світлотіньова межа.